Хто займе перше місце, буде мати нагороду. Солодку. Тож до перемоги!
Бережи сьогодні.
Час рухається вперед, і ми повинні застосовувати нові методики, нові прийоми. Ми відкриті до всіх екологічних нових піонерних методик по екологічному вихованню, по екологічній освіті. В зв'язку з цим у нас кожного року проводяться конкурси, конкурси серед педагогів. І ми намагаємося зібрати в межах Закарпаття і всієї України власне ті раціональні зерна, ті нові піонерні методики, які ми можемо залучити дітей і власне занурити їх у той чарівний світ збереження довкілля, Божого творіння природи. Надзвичайно важливо в цьому плані креативити весь час, власне, використовувати якісь такі нестандартні прийоми, методи, підходи. Ой, забувся я. Ну, харчові точно сюди йде. Ні, навіть не сюди йде. А, я знаю, метали, все. То, власне, чи це сортування сміття, чи це така екологічна пізнавальна стежка, мандрівка національними парками, чи такими унікальними місцями наших Карпат, чи будь-який інший екологічний шлях, власне, воно все відкладається в свідомості людей і формує з них таку екосвідому особистість.
Ми дуже часто проводимо з дітками такі заходи. Ну, зараз цей квест називався «З природою в серці». Це новинка. Дітки люблять квести, тому що це руханка, вони виконують певні завдання. Є такі дітки, які дуже люблять природу, дійсно мають вдома багато домашніх улюбленців, або з батьками ходять в ліс, чи висаджують дерева. Навіть в проходженні квесту ми побачили, що є багато діток, які сортують сміття, і вони це викрикують, вони настільки це для них важливо, що саме він хоче перший сказати, що він цим займається. Ну, але, на жаль, якщо взяти в загальному, то да, дітки зараз сидять за <laughs> телефонами і мало рухаються, мало проводять часу взагалі спілкування з природою.
Тому ми маємо вже з дитинства навчити дітей, як правильно ставитися екологічно грамотно до природи, до своєї діяльності, навчити сортувати сміття, навчити охороняти рослини і тварини. І цим самим ми виховуємо дітей якби добрих, чуйних, не жорстоких, які потім виростуть свідомих громадян України.
Співпраця з Олександром і їхніми структурами дуже багато нам позитивного дає. Розроблюємо одну із матеріалів, ви бачили сьогодні, дуже багато видавничої літератури, тому що педагог потребує сучасного сьогоднішнього тлумачення, бачення, вирішення і охорони природи, і збереження національно-патріотичної свідомості молоді. Не можна бути тільки одні знання, має бути глибинне духовне сприйняття цього, тобто виховувати відповідальність за стан навколишнього середовища. В церкві називається відповідальність за створіння. І зараз ця співпраця між батьками, освітою і духовністю, церквою дає позитивні результати.
Працювати з дітьми саме починаючи з наймолодшого віку і прививати їм любов до природи, любов до навколишнього середовища. В природоохороні, на жаль, всі ігри – це ігри вдовгу, тому що в більшості проєктів, які ми реалізуємо, ми не можемо побачити результат нашої роботи одразу після закінчення проєкту. Чи це екоосвітній проєкт, до якого ми залучили 1000, 2000, 3000 дітей, чи це проєкт з відновлення екосистем. На жаль, також немає такої можливості одразу надати звіт, що ось вдалося досягнути всього.
Надзвичайно важливо запросити дитину, правда, на той шлях відповідального ставлення до довкілля, не всупереч її волі, а власне, щоб вона сама захотіла. А якщо вона захоче, то вона доб'ється всього. І, власне, екологічна розмальовка по управлінню відходами, по сортуванню сміття, яке ми підготували в стилі Майнкрафт, якраз захоплює дитину, веде її ігровим шляхом, який затягує її.
І в цій розмальовці ми хотіли показати, що сміття – це не окей. І ми взяли декілька питань, підняли питання сортування і вторинної переробки сміття, тому що ця тема на слуху, що це ефективний метод поводження з сміттям, але на нашу думку це не найкращий ефективний метод поводження з сміттям, найкраще це його уникати, його не робити.
Від самого початку ми маємо контакти з інститутом і разом з тим із комісією при нашій єпархії в справах екології. А для нас екологізація виховання є дуже важливою, тому що наші діти дещо від нас мають успадкувати. Що вони успадкують? Вони успадкують світ. Вони успадкують світ і природу, яку ми їм залишимо, і вони мусять розуміти, що вони успадковують вже Зранену природу, і цій природі треба допомагати принаймні зберегтися, а ще краще відновитись. І ми говоримо про те, що Бог сотворив, а людину сотворив як розпорядником у цьому світі. Сьогодні не батьки навертають дітей, сьогодні діти навертають батьків. І ми це добре розуміємо, тому ми і впливаємо на родину через дитину.
Екологічні вистави через театр, театралізовані дійства по захисту Божого творіння природи також відкладають в свідомості діток на все життя оті екологічні цінності по захисту природи.
Настрій? Чудовий? Тут ви дізнаєтесь багато відповідей, чим ці тваринки цікаві та чим вони важливі.
Екологічна казка «Кажанчики» вміло і вдало вона дрейфувала в сторону підготовки екологічної вистави «Кожик Кілетик», коли ми вдало візуалізували оцю екологічну казку у вигляді вистави. І вистава надзвичайно мала хороший такий вплив на діток, буде цілий рік популяризуватися через наш дитячий театр «Бавка» в школах, в садочках, власне, в середовищі діток, оскільки в дитячому віці закладаються якраз оті підвалини збереження довкілля, якраз екологічного світогляду, з яким дитина буде рухатися все своє доросле життя.
Жили летючі миші.
Це сон трава. Мені кошик розповідав. А ось це дзвіночок. Треба дізнатися ще так багато всього.
Ідея написати про кажанів і взагалі розкрити цю тему більш глибоко дітям виникла в межах реалізації проєкту з дослідження кажанів, який реалізується Інститутом еколого-релігійних студій у співпраці з Союзом охорони природи Німеччини. Саме суть цього проєкту полягала в дослідженні кажанів на архітектурних спорудах, сакральних архітектурних спорудах нашої області, тобто на горищах храмів, церковних веж, тобто дослідження і популяцій, і видів. І це була досить така цікава і кропітка робота, тривала в межах кількох років. Виникла така ідея, аби ж таки дітям трішки детальніше розказати, поширити інформацію про те, що кажани не є монстрами, вони є дуже корисними і дуже важливими тваринками. І важливо їх не нищити, а взагалі краще їх не чіпати, а по змозі допомагати їм. Мені так і здається, що тепер дітки, переглянувши цю виставу, не будуть їх лякатися і будуть розуміти, що їх просто Можна оминати, їм можна допомагати, але їх не потрібно страхатися і не потрібно нищити.
Доброго вечора!
Я ніколи раніше не звертала увагу на ну, тобто є вони чи їх нема. А тут я виходжу на балкон і дивлюся, а скільки літає кажанів. Я кажу: "Юля, це знак. <laughs> Значить, ми маємо про них поставити". Дитячий театр, він розрахований на те, що ми маємо чогось їх навчати. Коли, наприклад, ну, запропонували, давайте щось поставимо. Я прочитала цю казочку, і мені здалося, що прекрасно саме для нашого театру і саме для малесеньких, от вона вийде. І все те, що мене турбувало, воно там в ній якби звучить. У нас, бачите, засіб виразності – це лялька, і треба зробити просто їх так, щоб вони подобались дітям. А ну, вони ж істотки, вони живі, в них свій світ є. А оцей світ вже треба нафантазувати, якби так, ну, от ту історію, яка з ними може трапитися. І саме через цю історію показати, які вони класні, які вони корисні і навіщо вони потрібні.
Обіцяємо, що будемо радувати вас наступними цікавими виставами. Спасибі велике.